Так, друзі, хотів би показати, розказати точніше, пропорції бетону іменно з гравієм. Перший раз мені прийшлось заливати ним. Зазвичай заливаю щебнем і піско, окремо щебінь, окремо пісок. Що тут у нас? Ось такий гравій. Гравій наполовину з піском. В даному випадку робимо один до трьох. Один, одна частина цементу в об'ємних частинах, три частини піску, три частини каміння. Ну, по факту даємо один до шести, бо у нас тут все в переміжку. І в цілому треба дивитися, щоб розчин був жирний. В даному випадку нам попався він, ну, більш-менш чистий. Дивіться, що він був жирний. Якщо він виходить більш пісний або дуже багато тут примісів, то треба збільшувати чогось. Цементу або ще щось. Ну, це так, якщо варіантів немає. Ну, зазвичай, я знаю, майстри дивляться просто по жирності, щоб хорошо тримався на, на кільму. Ну і дуже сильно крепкий теж не стоїть давати, бо дуже, дуже буде сильно лопати. От така історія. Ну і ще, коли у нас такий не, не дуже він чистий, взагалі, взагалі в бетон бажано давати пластифікатор. Особливо в жару, щоб не лопав. Понятно, ми бетони накриваємо, поливаємо, ухажуємо за ними. Ну, краще дати, якщо є можливість. Всім дякую за перегляд, друзі. Всім пока.